Не думав, що я буду робити огляди на автомобілі, але не всі бачили і не чули про ось таку машину. Взагалі, донедавна я навіть і не знав, що існує ось такий Ягуар, да ще й електричний. Не буду вам, як інші блогери, яким заплатили за рекламу, розказувати, ви тільки подивіться, які ручечки, які кнопочки, а як все круто тут прошито. Ні, я цієї всієї херні вам не буду розказувати, я просто розкажу, що в цій машині є, наскільки вона комфортна, наскільки дорого багато. І чому краще купити Ягуар, аніж китайця, тому що новий китаєць з салона буде коштувати як цей Ягуар. Візьміть зараз будь-який електричний автомобіль в цій ціновій категорії і подивіться, чи є в нього шкіра. Ось це, наприклад, все шкіра. Дверні карти – це все шкіра. Ось це справжнє дерево. Ось це справжній алюміній, не пластик. Ягуар – це машина для понтів, це дорого-багато. Коли ви купуєте Ягуар, ви не думаєте, що у вас ось тут буде пластик, ви не думаєте, що у вас ось тут буде якась штучна шкіра. Тим паче, всі сидіння – це абсолютно шкіра, це вам не Тесла, тому що в Теслі йде замінник шкіри, тут йде справжня шкіра. Люди, які сідали в цю машину, кажуть, а що це воно якесь заляпане таке пальцями? Я кажу, це алькантара. А що таке алькантара? Я кажу, це по типу як замша. Щось по типу того. Тобто люди навіть вони не уявляють, що Ягуар – це не просто якась ганчірка. Це все завжди дорого-багато. Ви тільки подивіться, яка величезна панорама. Якщо ви думаєте, що ви купуєте електромобіль і ви будете економити, <laughs> я вас розчарую. Економії тут не буде. Все, що зекономили, прийдеться витратити на зарядку. Наприклад, купити зарядку для електромобіля. Купити стабілізатор напруги для електромобіля, тому що з просадкою в мережі, коли ви підключите, наприклад, зарядку на 7 кВт, ваша мережа просяде до <clears throat> 190 вольт, і вам однозначно прийдеться взяти зарядку на 11 кВт, а якщо вона буде інверторна, вам прийдеться заплатити 50-60 тисяч гривень. А тепер порахуйте, скільки на 50-60 тисяч гривень можна було би купити пального. Зараз активно всі пропонують китайці, там BYD, MG, Zeekr, ще різна всяка херня. Розумієте, ви купуєте нову машину, наприклад, з салона. Уявіть, скільки вона буде коштувати через рік. Через рік вони всі падають в ціні. Це та як телефон. Ви купили телефон, коли він вийшов новий. Потім, виходить, ви ним покористувалися, знос батареї, знос самого телефона, і ви його продаєте вдвічі дешевше через рік. А через 2 роки він буде ще коштувати дешевше. Ідентично з електромобілем. Якщо, наприклад, цей автомобіль коштує 40 тисяч доларів, То через рік він буде коштувати вже 35. І так з кожним роком він буде падати в ціні, тому що знос батареї, пробіг і так далі. Якщо взяти, наприклад, бензиновий автомобіль, то він в ціні суттєво не падає. Наприклад, якщо Ford Fusion мій коштував 12,5 тисяч доларів, то так і через 3 роки за 12,5 тисяч доларів я його продав. Абсолютно він не впав в ціні. Цей автомобіль, він падає в ціні, і розумні люди, бізнесмени, вони це знають, тому вони їздять на бензинових автомобілях. Все, що ви бачите в інтернеті, де зараз активно вам пропонують взяти китайця. Ось дивіться, це все херня, люди, не ведіться. Якщо ось цей Ягуар, британська якість, він дуже крутий, він класний, він в цьому дизайні продається в 2024 року. Тобто ця машина дуже крута, спортивна, заряджена, все. І в неї є глюки. В неї є глюки, бляха, це та як телефон. В кожному телефоні є глюки. Ви уявіть, що буде з китайцем. Ви поїздили на китайцеві там, хай там 10-20 тисяч кілометрів, він буде просто глючити страшне. Якщо ось цю машину буде робити тільки офіційний дилер, хто буде робити ваші китайці? Скажіть мені. Немає. От, наприклад, місто Хмельницький, знайди тут хоч хтось буде робити ваш зекер. Ніхто. Везіть його в Китай, в Київ, бляха, я хер його знаю. Приїдь на будь-яке СТО, хто тобі буде робити зекер, якщо, наприклад, він стане і не буде заряджатися, якщо він викине якусь помилку. Розумієте суть, да? Я не той блогер-найобщик, який буде вам розказувати, ви тільки подивіться, як все круто. А те, що динаміка, 400 кінських сил, 4,8 секунди до сотні, до сраки, то все, коли ця машина зламається, її ніхто не буде робити. Розумієте, коли ти хвилюєшся, постійно їздиш без клімата, тому що, бляха, її треба заряджати. Да, це не бензиновий автомобіль, ти не приїхав, ти не втикнув пістолет, не зарядився, не залив собі бензину і все, і поїхав. Тут ніхрена, тут треба поставити, почекати, почекати не одну годину, поки він зарядиться, а якщо заряджати його постійно на швидкій зарядці, батареї прийде звезда. І все. Тому ти мусиш вдома ставити, якщо в тебе є приватний будинок, якщо в тебе є нічний тариф, круто, ти собі поставив на ніч, зарядив і катаєшся цілий день. Якщо ти живеш в квартирі, наприклад, та як я, хрен знає де, і з 10-го поверху ти не можеш кинути собі дріт, бо це не дозволяє ОСББ, то, будь ласка, заряджай собі на гаражі, бляха. <laughs> Розумієте, да? Тобто постійно прив'язаний до цього всього. Це спортивний автомобіль. Він дуже потужний, він дуже жре багато світла. Да?
І якщо ще зараз потепліло, і розхід у мене 27,7 без клімата, з двірниками і фарами і так далі, то це дуже круто, бо зараз плюс 13. А ті, що вам там розказують, наскільки він там економний, це вся херня. Не ведіться, люди. В мінус 5, в мінус 10 ця машина буде проїжджати до 200 кілометрів з кліматом. Якщо взяти без клімата, все, це, коротше, бляха, срака. Вікна одразу замерзають, запотіває все, і ти ніхрена не бачиш, ти все ж таки мусиш включати клімат, бляха. Це Ягуар? Ви думаєте, бляха, про що ти говориш, чувак? Це ж Ягуар. Яка економія? Економія в тому, що ти просто будеш прив'язаний до розетки. Десь став, поставив на зарядку, десь там щось зупинився, поставив на зарядку. І так постійно. Літом, да, от потепліло, по кайфу, катаєшся собі, навіть і не думаєш. Коли ти сідаєш в салон Ягуара, ти розумієш, що ти сидиш в Ягуарі. Коли ти сідаєш в салон Тесли, ти розумієш, що ти сидиш в бюджетному автомобілі. Як то кажуть, машина для бідних. Навіть якщо порівняти Ягуар і e-tron, ось їх порівнюють, то Ягуар — це Ягуар. Жодна Audi не буде настільки круто виглядати, настільки привертати увагу, настільки гарно звучати, бо це Ягуар. Ягуар, він і в Африці Ягуар. Ця машина в максимальній комплектації First Edition. Тобто тут пневмопідвіска, два асистента керування. Дуже класна штука, коли їдеш по трасі, вмикаєш їх два, можеш час від часу відпускати кермо, вона і паркується сама, і туди-сюди. Про це все я в подальшому зніму відео, кому буде цікаво. Тобто вона і сама входить в поворот, і туди, і сюди. Вона настільки розумна машина, попереджає про небезпеку, і туди-сюди ти ніколи нею не в'їдеш в бордюр. Тут камера 360, тут купа камер, купа датчиків, парктроніки на всі 360 градусів. Тут чотирьохзонний клімат-контроль з вентиляцією і підігрівом абсолютно всіх сидінь. Для задніх пасажирів місця тут небагато. Люди, які зі зростом більше 1,80 м, скоріше за все будуть відчувати дискомфорт, особливо на далекі поїздки. Але єдиний кайф для людей з невеликим зростом, звісно, що це панорама. І якщо це буде сонячний день, то ви просто будете кайфувати. Ви тільки подивіться, які моніторчики і дисплейчики. Так, для кожного окремого пасажира ззаді тут є вентиляція і підігрів сидіння. Я надіюся, що до вас дійшло з першого разу, що коли ти купуєш електромобіль, ти не будеш економити. Тому що, дивіться, треба купити зарядку і протягнути лінію, щоб заряджати цей електромобіль. Нову лінію. Це 2000 доларів. І щоб застрахувати і купити шину на цю машину, це 3000 доларів. Тобто купив електромобіль, готуйся 5 тисяч баксів ще вкласти для того, щоб їздити і кайфувати. Петрович розказав, показав. Чекайте далі, я вам розкажу таке, що ви просто охрінієте від цього всього.